Вітаю! Подивлюся таке вам зараз питання, короткий міні-розклад. Яких ілюзій вам треба позбутися? Чи ви усвідомлюєте, чи не усвідомлюєте, яка у вас ілюзія, але зараз давайте дивимося на карти. Що покажуть карти Таро, яка у вас є ілюзія, якої треба позбутися. Цікаво, імператриця випала. Подумайте про себе, розклад актуальний, коли б ви його не відкрили. Якої ілюзії? Ага, імператриця, тепер я зрозуміла, чому випала імператриця. Бачите, вісім мечів, і імператриця просто попросилася, перевернулася була. У вас якась ілюзія, що ви не можете вийти з чогось, що у вас щось вас зв'язує. Але ж випала імператриця, підказочка вам, ви імператриця, і якщо ви захочете, все ви зможете. У імператриці все в її руках. І оцих вісім мечів ви зможете подолати. Ой, тут на дні ще сила. Ну це взагалі, ви ж сильні, ви можете, ви все зможете, ви імператриця, у вас є сила. І подолаєте оці вісім мечів. Це ваша ілюзія.